Хто притормозить, а хто ні. О, такі тут офроуди стоять. Це чи початок, чи кінець пляжу, як бачите. Прибули ми на Патонг Біч. Ну, його сама південна частина. Я був раніше там вище багато. Я далеко топав, але я йшов з іншої локації. І цей. Не знаю, тут сподобається мені так само. Зараз підемо, може в воду трохи залізу. Трошки ох- ох- прохолоджуся. Окей, бачите, це є Патонг Біч. Тут запрягають чоловіка в парашут. Зараз його знімемо. Зараз збоку, як це буде надувається. І, і полетіли. Що собі? Цей другий хлоп навіть не прив'язаний з ним, що з ним сидить. Він висить просто так, це цікаво. Вау. Цей жовтий катер їх тягне. Видно, зараз вода відходить. Був прибій. Бачите, де ось такий мокрий пісок. Вона зараз відходить. І от з такими моторами вони тут плавають. Пові... Повітряного охолодження з довгим таким карданом. І на кінці з того кардана е, той пропелер. Е, я мав подібний мотор е, на своїй лодці. І дуже добре, ніколи не грівся. Я переживав, що в Канаді буде грітися. А тут я бачу, що відпливають лодки кудись до цього, на якісь острови. Не знаю, мені здається, та робота небезпечна в того хлопа. Хоча він сидить ніби задницею на, на одних тих стрінках. Але от, вони зараз сідати пробують, але він керує парашутом. Дивіться. Вау. Той другий запоров і носом, і колінами. І заплатив за то півтора тисячі бат або тисячу вісімсот. Йдемо прогуляємося по пляжі.
О, теж можна катамаран, я думаю, взяти з кимось. Буде видно. Я ще тут три з половиною тижні. Так що глянемо, треба роздивитися на перше на все. О. Водичка тут досить, хоч є відбій зараз, але бачу, напевно, з прибоєм вода глибша. А як я бачу, люди далеко стоять, то вода по пояс. Там трохи народу є. Не знаю. Порахувати їх всіх тяжко буде, але може з тисячі людей, пару сот в воді. І пляж досить довгий. Тут лише почалася ця територія, де поплавки, що можна безпечно йти, ніхто на тебе катером не заїде. Одна цікава річ, де мені лишити свою торбину тут з телефоном і з речами. Не знаю, тут люди собі валяються просто так. Може, я тут так само тут на сонці і кину свій рушник. А тут ціни по-китайськи. Парашут півтора тисячу двісті, або на двох три тисячі. Джетські півтора тисячі за півгодини, на двох дві тисячі. От. І тут крісла я бачу відкриті з восьмої тридцять до п'ятої тридцять, двісті бат. А як хочете парасоль, парасоля коштує ще сто бат. Так. Не знаю, guys, що і сказати. Знов сонце зайшло за хмару. І десь треба впасти. Не знати, де я б впав тут. Так, я коло твоєї дівчини. І та жінка лягла, щоб я пам'ятав, де вертатися. Прапор. Окей, моя локація.
О, водичка гарна. Beautiful. Мілко, але нічого. Не знаю, це місце ніби для плавання, не, не для джетскі. Але там поглибше трохи. По пояс. Ну тут, типа, казали лягушатник. Вода вище колін. Але нічого, можна сісти і охолодитися. Але чиста вода.
Jak ja mam to przechowywać na zimę? Ona mówi tak, możesz to zabezpieczyć y, włókniną i po prostu może to stać na mrozie, bo do minus trzydziestu. A ja przecież u nas minus trzydzieści nie jest.
І тут трохи глибше. Не знаю. Сподіваюся, що моя камера підводна ще буде підводна далі. Вау, nice. Пройдуся трошки по пляжі на північ. Я тут позагоряв, у воді поплавав. Висох майже. І все. Йду я далі. Знову люди на парашутах. Сідати буде тут. А-а. А, це нормально приземлився. Волок людину по піску. Не знаю, пляжик нормальний. Як кому, бо пісочок такий дуже-дуже навіть не чути, що це пісок. Він як пудра. На Вонгаматі там був такий трохи пісок, що якщо попадає взуття, то трохи навіть е, такий ріже. А цей пісок я навіть не відчую. Зараз я взув крокси, всі ноги в піску і нормально. А тут поки що не можна плавати. А народ в воду йде. Не знаю, бо тут катера от літають ці всі. Тут трохи небезпечно. І два знаки висять. No swimming.
Е, тому ось з цими катерами і з цими парашутами, зі всіма джетболтами. Тут дівчата хочуть на камері поплавати. Не знаю, чекають ще на когось, чи вони чекають свої черги ще. Ну, ну глянемо. Ось де прилітають наступний парашутист. Я вам скажу, та робота не є така ж легка, що той хлопчисько робить. Воно вартує гроші, вони заробляють нормальні гроші, але тут він керує тим парашутом і треба мати досвід. Мілка вода, він не дуже сильний має мотор, але зараз побачимо, чи вдасться сфільмувати, як далеко вони відпливуть. Е, не дуже. Окей. Я думаю, що їх повідбиває їм трохи задниці на тому, як вони по тих хвилях поскачуть. Ха-ха-ха. Пару сот метрів я прийшов під другі такі парасольки, крісла для сидіння і місце відведене для плавання. Ну тут рідше народу в воді. Не знаю, тут тьотя понесла свої циці в руках. Що вона так, чи вона забула, чи її вода забрала, то що підтримує циці. Окей. О, на цьому місці я був зранку. Отак. Але в воду не залазив. Було захмарено, пішов я в магазин і вернувся назад. Окей. Тут, як бачите, орендують джетболти такі, чи як вони називаються. Сіду. Черга є, от народ один за другим йде. Ну, люди приїхали з грошима, то відпочивають по повній програмі. Я, може, і тут так само десь приваляюся. Мій рушник вже мокрий. Так що мені Wszystko jedno. І тут є місце, де я міг би впасти. Так, я тут, коло третьої зони. Йду в море. Супер! Дуже гарно, класно. Клас. Клас. На цьому, напевно, що я закінчу це відео. Класна погода, гарний пляж. Дякую всім, хто не полінився і потиснув на дзвінок і на підписку. І, можливо, ще поставив лайк, це взагалі було би супер. У мене було п'ятнадцять підписчиків, вже було сорок п'ять. Так що дякую всім, всіх благ. Сподіваюся, канал буде рости.